Вітаю, діти! Зараз ми з вами пограємо на музичних інструментах. Нам потрібен бубон, металофон, барабан та дзвіночок. Можете взяти якийсь один інструмент. Слухайте уважно музику, повторюйте ритмічний малюнок. Молодці! А зараз повторимо рухи танцю чоботята. Почнемо повороти тулуба. Ручки потрібно тримати на тулубі. Повертаємось праворуч, ліворуч. Показуємо ручками на ніжку. Права ніжка, ліва ніжка. Наступний рух. Потупаємо. Туп, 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 туп. Показуємо на себе. Показуємо на себе ручками. Молодці. Наступний рух тарілочка. Плескаємо.
Пожимаємо плечима. Так, наступний рух. Показуємо ой-ой-ой, на голову ручки кладемо. Ой-ой-ой, рух. Добре. Наступний рух на п'яточку. Ліва ніжка, права ніжка на п'яточку. Ліва ніжка, права. Покружляли. Добре. Наступний рух. Показали ну-ну-ну пальчиком. Молодці. На п'яточку знову, на п'яточку, ніжку на п'яточку ставимо. А тепер станцюємо під музику.
Чобітки веселі в нас, як підуть гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Ми бабусі помагали, тарілочки мили, у таночок як пішли, мерщій розбили, у таночок як пішли, мерщій розбили. Гопаками у неділю танцювати вчились, перекинули відро, мама розгнівилась, перекинули відро, мама розгнівилась. Ви не смійтеся, малята, що ж ми винуваті, що веселі отакі, маєм чоботята, що веселі отакі, маєм чоботята.
Молодці, дітки, зараз повторимо пісню «Курчата». Сідайте рівненько, співаємо два куплети перших. Вийшла курочка гулять і травички пощипать. Приготувались. Вийшла курочка гулять і травички пощипать. Слід за ній малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятко шукайте.
Дітки, а зараз ми розучимо третій куплет. Послухайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Давайте проплескаємо. Послухайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. А тепер давайте разом. Проплескаємо, приготуємо долоньки. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Молодці, а тепер заспіваємо. Приготувались? Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Молодці!